Пан водій, добрий вечір.
Добрий вечір.
Книга є. Данило, щасливу дорогу, вибачайте, що зупинили, дитинка у вас маленька.
Ну, яка дитинка маленька? Причина зупинки — суть скоєного правопорушення.
Причина зупинки проходиться у нас відпрацювання.
Ну, давайте подивимося ваше посвідчення для початку.
Я?
А де ваш нагрудний значок, чого його не видно? А? Де ваш нагрудний значок?
Вот тут.
І як?
нуль три сорок три за.
нуль три сорок три за. Давайте ще подивимося ваше посвідчення.
Будь ласка.
І так, е, можна ближче, я не бачу.
Я вибачаюся, телефон.
І так, хто у нас? Нижче, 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 нижче трошки, нижче. Значить, Данило Василь Петрович перебуває на посаді старший інспектор Де Пе Ес.
Старший інспектор.
Е, кого, кого? Взводу супроводження, ні, з обслуговування стацпосту номер один. Е, номер ви закрили пальцем, я не вижу. Значить, У З К нуль двадцять п'ять двісті три. Дійсно до шість, ні, до п'ятнадцятого року. Значить так, а яка спецоперація у вас проходить, скажіть, будь ласка?
Операція по підпалу автомобіля міста Ужгород. Проводиться операція.
Ну, хорошо, вопрос. А яке відношення стаціонарний пост номер один має до Уж, міста Ужгород? Тобто, якщо б проводилася операція силами міського даі, питань нема.
Ну, є, є розпорядження, яке підписано начальником У В Д, проводиться операція.
Ну,
Будь ласка, Бороділь, сімдесят четвертого наказ, сімдесят чотири номер.
тобто за номером.
Можете позвонити у міськвідділ на сто два, там вам пояснять.
Ага. Ага.
У нас претензій до вас нема, можете собі щасливо їхати.
Так у мене до вас претензії є, тому що, хлопці, є ж, е, розумієте, з одної сторони ми маємо е, наказ е, начальника даі, е, ем ве де області, да, якщо я правильно розумію. А з другої сторони ми маємо розпорядження президента України про заборону безпричинних зупинок. Тобто як, що, як кажуть, важливіше і має більшу юридичну силу? А? Шановний.
Ну я, я вам пояснив причину зупинки.
Ну, я вам задаю чітке питання.
Я вам пояснив причину зупинки.
Ну, хорошо.
У нас претензій нема, можете собі щасливо їхати.
Так у мене є претензії. Чекайте, у мене є до вас претензії, ви розумієте?
Так.
Тобто ви не виконуєте, виходить, розпорядження президента України Віктора Федоровича Януковича. Ну, як це можна пояснити?
Я перепрошую, телефон просто дзвонить, чергова частина, зараз хвилинку підніму.
Ну, так, звісно, ніхто ж вам не забороняє.
Алло. Так. Угу. Зрозумів. Добре. Іде. Пан водій, вибачаєте, ми нам треба їхати просто чергова.
Ну, понятно, да, все, щасливо, всіх благ.
На добраніч, щасливо.
І вам щасливо.
Щасливо дорога.